Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами пограємо та дізнаємось про один новий цікавий звук. А перед тим, як почати, давайте розбудимо наші вушка.
Покладіть свої долоньки на вушка. Наші вушка прокидаються і готуються слухати. А тепер слухайте уважно. Коли я тихенько плесну в долоні, ви теж тихенько плескайте у відповідь. А коли я плесну голосно, плескайте голосно. Готові? Тоді починаємо гру. Молодці, які уважні ваші вушка! Вони чудово почули і тихі, і гучні звуки. Тепер, коли наші вушка готові слухати, ми дізнаємося про дуже цікавий звук і нову букву. Сідайте зручно, вирівняйте спинки. Починаємо. Подивіться, хто це у нас? Так, кастрюля. А зараз я розповім вам казочку. Слухайте уважно. На маминій кухні жила собі поважна, велика кастрюля. Щодня мама в ній варила кашу. Каша в цій кастрюлі виходила смачна-присмачна. Одного разу каша вирішила втекти з кастрюлі. Почала штовхати кришку, і всі почули звук К, К, К. Що мама варила в кастрюлі? Який звук виходив у кастрюлі, коли каша вирішила втекти і почала штовхати кришку? Вірно, звук К, К, К. Звук у кастрюлі виходить К, К, К. Пісеньки не виходить. Його не можна ні потягнути, ні проспівати. Він ніби вибухає. Звук К можна почути і вимовити. Давайте разом повторимо. К, К, К. Звук К приголосний.
Каченята йшли рядочком, раптом гілочку знайшли, із якої два листочки вниз і вгору відросли. Качка дітям: ках, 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 придивіться, буква К. А ось і літера, яка позначає звук К. Це буква К. Подивіться, наче людина стоїть з розведеними в сторони руками. Покажіть руками букву К. Одну ручку вниз, іншу вгору. Молодці, малята! А тепер найцікавіше. Беремо свій звичайний зошит і простий олівець. Подивіться, як красиво пишеться літера К. Спочатку пряма паличка, а потім дві палички-ніжки. Спробуйте в зошиті написати 3-4 великі літери К. А тепер напишіть маленькі літери К. Пишемо не поспішаючи, як справжні учні. А зараз, малята, ми з вами пограємо у гру «Плесни, якщо чуєш звук К». Ваша задача – уважно слухати. Я буду вимовляти різні звуки. Якщо почуєте звук К, плескайте в долоньки. А якщо інший звук, сидіть тихенько і не плескаємо. Готові? Слухаємо уважно. С, К, Т, К, М, А, К, О, Н, К, О, К. Молодці! Бачу, що ваші вушка дуже уважні. Пропоную ще в одну гру пограти. Я буду називати слова, а ви, якщо почуєте звук К, маєте швидко показати мені синю картку. Якщо у слові немає звука К, то нічого не показуєте. Готові? Качка. Є у слові звук К? Так, є. Показуємо синю картку. Вода. Є у слові звук К? Ні, немає. Отже, нічого не показуємо. Кавун.
Лялька. Телефон. Квітка. Яблуко. Сонце. Чашка. Молодці, малята. Наступна гра називається «Де звук?». У нас є смужка, початок, середина і кінець. Я скажу слово, а ви скажіть, де живе звук К. Слухайте уважно. Кіт. Де ви почули звук К? Так, він стоїть на початку слова. Метелик. А тепер де ви почули звук К? Вірно, в кінці слова. Вікно. А тепер де? Так, всередині слова. Чудово, малята! Отже, нагадую, малята, звуки ми чуємо, вимовляємо, а букви бачимо, пишемо і читаємо. Малята, щоб запам'ятати букву К, спробуйте її викласти з гудзиків або камінців.
Ну що, мої розумнички, давайте згадаємо, який звук сьогодні ми вчили. Яка літера його позначає? Молодці, малята! Ви чудово працювали! До нових зустрічей!